До нас надійшла інформація про те, що головний міліціонер області отримав неподалік центру дві ділянки на вулиці Бучми біля будинку шість А. Ділянки там і справді погоджувались, тільки от у всіх документах ім'я Богдана Щура чи когось із його близьких родичів немає. Натомість восьмого липня дві тисячі десятого року на сесії міської ради приймали рішення про погодження місця розташування двох земельних ділянок за цією ж адресою пану Гринику і пану Безушці.
У минулій програмі ми розповідали про загадкових власників ділянки біля будинку на Бучми шість А. Хто такі і що тут будуватимуть, хвилює і місцевих мешканців.
Е, Що?
А хто будувати буде?
Та й два як якісь кадра тут приміряються, щоб цього.
Про те, що біля Бучми шість А будувати нічого не можна, говорить і депутат Львівської міської ради Віра Лясковська.
Тут знаходяться дуже густо заселені деревами ділянки. На межах населеного пункту ніяких зелених насаджень не можна вирубувати, які відносяться до рекреаційних зон.
За словами Віри Лясковської, ділянки входять до меж Снопківського парку, який є пам'яткою садово-паркового мистецтва. Відповідно до статті тридцять сьомої та тридцять восьмої Закону України про природно-заповідний фонд, на території парків пам'яток садово-паркового мистецтва забороняється будь-яка діяльність, що не пов'язана з використанням покладених на них завдань і загрожує їх збереженню. Генеральний план міста також визначає цю територію як зелену зону, а ще це санітарна зона.
Ми е, категорично проти того будівництва. По-перше, тут і труби йдуть, тому що тут водозбірник цивок.
Тут ж водозбірник. Я не знаю, тут, тут можна якусь буду будувати, а не хату.
Відстань від водозбірника до будови повинна бути не менше тридцяти метрів. Тут ділянка впритул до паркану водозбірні, а отже, на території об'єкту централізованого водопостачання, що суперечить українському законодавству. Картину доповнює водопровід та електромережа, що також проходять через ділянку. Дивно, що усього цього не побачив санітарний лікар Галицького району.
Як він написав, він не побачив ні, водо, ні, до, ні водоводу, не побачив збірника, водозбірника, нічого, написав, що все прекрасно. Я так думаю, що він просто розписувався, йому сказали, що це обов'язково треба. Він підписав такий документ, він лежить в архіві. Це ціла купа документів, які просто треба от показувати. Оце підписав такий-то, це підписав такий чиновник, а це підписали депутати, до яких попадали на комісію, вони бачили, що тут зелень, але спокійно передавали Земельна комісія передавали на, на, на рішення сесії.
Цікаво, що на розгляд комісії з питань природокористування, яка є профільною, документи про виділення цих ділянок взагалі не надходили. Без зайвих запитань рішення підписала і земельна комісія. Депутати кажуть, перевірити усі земельні ділянки неможливо. Тому, якщо рішення завізоване усіма необхідними інстанціями, його, швидше за все, підпишуть.
Якщо вона завізована без зауважень, я не маю підстав не підтримувати цю ухвалу. Переважно це означає, що хтось з виконавчих органів ради пише свої зауваження. І я можу показати вам ухвали, де чітко написано, наприклад, вільна земельна ділянка. Тобто чиновник візує, але візує. Абсолютно всі завізували. Це керівник адміністрації, начальники управління, начальник юридичного управління, і директор департаменту, архітектури. Абсолютно всі завізували. Міський голова підписав ухвалу потім.
Міський голова каже, не підписати рішення сесії не мав законного права. Мабуть, на час забув про своє право на вето. Не відповів Андрій Садовий, чому ж сам утримався від голосування за виділення ділянок.
Ну, я е, не можу фізично бути присутній під час всіх голосувань. Є міський голова, є секретар ради. Коли я є присутній на робочому місці, я голосую. Якщо, наприклад, я йду на, на якусь зустріч, лишається секретар міської ради, він тоді веде засідання, він голосує.
У місцевих депутатів своя версія, чому навпроти ім'я Андрія Садового припис не голосував.
Я голосувала, я ж не бачила нічого, ти голосував, всі голосували.
Всі голосували.
Так, а на комісію, а Садовий не голосував.
Воно ж не пройшло, не пройшло на комісію.
Ну, а я, звичайно, не прийшло. Тому що так треба було, тому що для щура як може приходити? Для щура не приходить, але, але Садовий, бачиш, який хитрюк, всіх обдурили.
Розповідають, пан Гриник навіть не знав, що є власником ділянки. Справа могла б зайти у глухий кут, якби сліди не вказали на зятя пана Гриника.
Його зять працює в управлінні міліції, в обласному управлінні Міністерства внутрішніх справ, от, і є водієм пана Щура. От. Крім того, виявилося, що за той період часу, коли оформлялася документація, їй було відповідно надана квартира якраз водію трьохкімнатна.
Чи виділяли квартиру водію начальника, запитали у самого Богдана Щура. Скажіть, будь ласка, чи виділялась пану Мацко Ігорю Івановичу е, на протязі двох останніх років квартира від управління міліції?
Мій водій є Мацко Ігор Іванович, який отримав квартиру в цьому році, службове житло, тому що він працює вже довгий час в міліції, живе Тобто тестя з тещою, в нього двоє дітей, тому на всіх підставах рішенням житлово- житлово-побутової комісії У М В С у Львівській області йому було виділено службове житло, квартиру.
Житло виділили водію у той самий час, коли його тесть отримував земельну ділянку. Співпадіння?
Я вже розпитав свого водія, він мені все це розказав, що дійсно тесть його є репресований, він дуже багато років провів в Сибіру, подав він документи, всі органи, які займаються виділенням землі, і на основі цього сесія міської ради, депутати з розумінням віднесли до того, що людина є репресована.
Правда, в документах і заяві жодного слова про репресованого Гриника немає.
З'ясовуйте в нього ці питання, я кажу, що я не маю жодного відношення ні до оформлення, ні до взагалі до цієї землі.
З управлінням міліції пов'язана і власниця другої ділянки.
Богдана Безушко є дружина е, також високопосадовця нашого ж того ж самого Міністерства внутрішніх справ, а також із, із цієї, можна сказати, колоди карт. Ну, можливо, я так трохи для міліції нечемно, але вони заслужили деякі, особливо керівники, щоб про них небагато добрих слів можна сказати.
Як ви отримали цю ділянку? Скільки часу ви ходили за цією ділянкою?
Ну, років п'ять, напевне, я тим займаюся вже. Тому що то писали заяви, то вони не розглядалися, то потім знову ходили, писали, то деякі відповіді мені поштою приходили, все інше. А на рахунок того, в мене просто там, де ви показували шість А, живе моя колежанка Галя. Ми до неї в гості приходили, вона каже, що вона таким самим чином, каже, я два роки ходила, оббивала пороги, каже, але я тут добилася.
А до кого ви ходили?
Ну, кругом, ми починали з міської ради, кругом ходили, водоканал, санстанцію, кругом.
Документи на землекористування є?
Акт на землю є, звичайно, але він пройшов всі інстанції. Розумієте, в нас є всі дозвола.
Вас не... Як у вас можуть бути всі дозвола, якщо комісія природоохоронна не давала вам таких дозволів? Водоканал не давав дозволу, як можуть бути всі дозвола?
Як не давав, давав, про що ви говорите, давав.
Ну тоді принесіть нам ці документи.
Як ви нам дали акт? Скажіть, будь ласка, як ви мені дали акт, якби я тих дозволів не мала?
От ми, власне, хочемо з'ясувати, як вам дали акт.
Мені би його в житті не дали. Розумієте, ми на порушення ніяке не йшли. Тому що, кажу, якби я була, може, не знаю, яку там посаду займала, як ви говорите, може так, але я проста смертна грішна, як ви.
А скажіть,
Тільки от чоловік простої смертної працює начальником у відділі медичного забезпечення Львівського У М В С на посаді заступника начальника по поліклінічній роботі та начальника О В Л К.
ваш чоловік ким працює? Скажіть, будь ласка.
Ну так при чим тут мій чоловік?
Ну як при чим?
Це займалася тим я, а не він.
Він з вами живе. Ким працює ваш чоловік?
Він є заступником, тьфу, заступником, господи, начальник військово-лікарської комісії.
Ділянки Гриника і Безушко об'єднує не тільки географічна близькість, а й заяви написані ну дуже схожим почерком.
Вони написані одною рукою.
Сьогодні маю право. Ну, я би це не сказав, що це одна рука. Я...
Ну як, один почерк.
Ну, ні. Ні.
Як ні?
Ну, я, я не експерт, але я не бачу, що тут один почерк.
Людина, яка не має своїх потужних плечей і місця під сонцем, ніколи би в житті взагалі не отримала будь-якої ділянки у власність просто так.
Зараз справу про виділення земельних ділянок на вулиці Бучми розглядає ес бе у. Переглядатимуть рішення і у міській раді.
Ну, я дав доручення керівнику департаменту містобудування Андрію Павлову, щоб він глибше розібрався, спільно, звичайно, з комісією. Якщо є якісь порушення, значить будемо карати людей, які це вчинили.
Допоки правоохоронці з'ясовують, кого ж каратимуть, Богдан Щур, ім'я якого неодноразово згадувалось у цій справі, пообіцяв журналістам, як тільки у нього з'явиться хоча б якась земельна ділянка, одразу дасть знати.
Що в мене буде земельна ділянка, якщо я її колись візьму, тому що також в мене є і сім'я і так далі, я вам обов'язково скажу, що мені надали земельну ділянку.